Хочу також вам показати велетенський кущ деревоподібної піонії. Ось такі вже бутони гігантські, щоб ви розуміли. Не знаю, їх тут аж штук, мабуть, сімдесят-вісімдесят. Така вона велика. Це вона довго у нас росте. Вже чекаю з нетерпінням цвітіння її білим кольором. Ялиночка наша красуня. І тут чудово в півтіні почувається наша красунечка. Будемо чекати з нетерпінням. В майбутньому я вам зазнімлю, як вона зацвіте. Підписуємося на канал. Будемо спостерігати, експериментувати, досліджувати разом. Всім гарного дня!